Вони втратили чоловіків на війні, але не зламались і продовжують вчитися жити у нових реаліях. У Львові організували проект психологічної реабілітації «Красою». Ініціювала захід дружина загиблого героя Андрія Ганкевича Оксана Ганкевич. Жінка запросила до однієї з найкращих фотостудій у Львові і влаштувала фотосесію для подібних собі. Бачив її і наш журналіст Віталій Ковала.
Перед фотосесією мейкап та зачіска у салоні краси.
Надіюся, що дівчата будуть задоволені і фотосесія пройде дуже гарно в них. Реабілітація красою пройде добре.
Кожною із шести моделей-початківець опікувалася власна майстриня з краси. Жінки розповідали про свої майбутні образи, а перукарі із візажистами втілювали їх в життя.
Помили волосечко, вклали його і накрутили. Запитаємо клієнтки, чи вийшло. Вийшло так, як я хотіла, так.
Із салону краси до фотостудії. Там уже чекає львівська дизайнерка Оксана Сокол. Нещодавно вона привезла свою колекцію одягу з виставок у Німеччині та Польщі. Нині у цьому вбранні фотографуватимуть дівчат.
Я більше популяризую бойківське, західне таке мистецтво. Можна цікаві, знаєте, там такі орнаменти створювати, гарні лінії геометричні.
Далі позування дівчат та пошук вдалого кадру. Аби такий знайти, каже фотографиня, треба модель розслабити і мотивувати.
Якщо вона стає сама собою, значить вона вже є красива і, і все.
Для більшості жінок ця фотосесія є першою в житті. Відтак емоції переповнюють.
Я себе, по-перше, я себе навіть в дзеркалі не пізнала. Чи ж невже це я? І поки що воно ще так от крутиться, я ще, ну, то ще не зі мною, то ще якась казка. Знаєте, як в фільмах якихось.
Кожна дівчина мріє про схожу фотосесію, тебе, себе відчути гарною, бажаною.
Аби не зневіритися і продовжувати жити далі. Це основний меседж, який Оксана Ганкевич намагається донести не лише самій собі, а й дівчатам, які на фронті втратили чоловіків.
Цим проектом я хотіла трішки підняти настрій і е, додати віри в себе і показати, що життя триває і жити потрібно далі. Ми не менш сильні, ніж наші чоловіки, тобто ми маємо показати усім і насамперед самим собі, що життя продовжується.
Проект цієї фотосесією не обмежується. Попереду, кажуть жінки, ще багато ініціатив, які допоможуть бути щасливими. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Ініціаторка проекту у нашій студії Оксана Ганкевич. Вітаємо вас, пані Оксана. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Як виник так проект у вас?
Доброго вечора.
<clears throat> Ви знаєте, в якийсь момент я зрозуміла, що маю щось зробити для того, аби перенаправити свою біль на користь.
Все почалося з того, що в певний момент я допомагала і допомагаю наразі далі хлопцям, які залишились на передових позиціях. І коли от після втрати чоловіка прийшов момент, що мені вдалося відправити туди машину, і я відчула, що в мені наповнився мій ресурс. І от, власне, з цього, мабуть, все і почалося, що я зрозуміла, що я можу бути корисною, можу допомагати, і я вирішила працювати, власне, в цьому напрямку.
Що є такі самі, як і ви?
Про те, що є такі самі, як і я, стало трішки пізніше, згодом. <clears throat> Після того, як я пішла працювати вже волонтером до Офісу підтримки родин військовослужбовців. Власне, саме там і я познайомилася із, ближче познайомилася з такими, як я.
Ми нерідко організовуємо різні проекти, і на телеканалі «Перший західний», і на Радіо Перше ми знаємо, наскільки це організаційно важко зібрати і тих, кому це потрібно, і е, ті, які можуть допомогти. Наскільки активно фотографи, дизайнери, е, візажисти до цього долучаються?
Ну, це такий був перший мій проект, бо взагалі я створила проект такий більш масштабний, і він мав би бути вже реалізований з січня, з нового року. Але на Миколая, до Миколая ми організовували листи для наших, ну, дітки писали листи до Миколая, так, і в певний момент, коли я е, займалася відправленням листів до Норвегії, там у нас є друзі, які зголосилися подарувати подарунки дітям загиблих героїв. Після розмови я якось собі так подумала, чому я не можу зробити подарунок, власне, для таких, як я.
Угу.
Я, як ніхто інший, знаю, наскільки це невимовно важко і боляче. Отак от та ідея виникла зненацька. Я, відверто кажучи, не була впевнена навіть на двадцять відсотків, що мені до Миколая вдасться цей проект втілити в життя. Але я дуже приємно була здивована, дуже приємно була здивована, тому що кожного разу і до всіх, кого я зверталася, я, окрім слів підтримки і, ну, захоплень, я не отримала жодної відмови. Так, щоб ви зрозуміли, я отримала більше, ніж розраховувала. Тобто стільки людей, які зголосилися, мені просто навіть не були потрібні. Я обрала тих, хто перший зголосився, і я вважаю, що все вдалося. Моя ціль основна була додати трішки сили і впевненості жінкам, таким як я. Я сподіваюся, що вони це отримали.
А чи багато дизайнерів, фотографів, ну, може, майстрів чи інших людей хочуть долучитися до цього акції, розширити, можливо, її кордони? Може, вона не займеться тільки Львівщиною, наприклад?
Ну, бо на початку ми вже зрозуміли, що багато долучилися. А якщо ви його розширите, і буде не, скажімо, не п'ять, не шість жінок, а двадцять п'ять двадцять шість.
А, розширити так, тому що ж або двісті п'ятдесят, або
Так воно споч...
Або двісті
триста
Так воно
п'ятдесят, двісті.
п'ятдесят.
спочатку і планувалось. Ну, двісті я не планувала, звісно, але більше десятка я планувала.
Угу.
Просто зараз це був такий міні-проект, спроба, аби зрозуміти не те, що я пишу на папері, а взагалі як воно в житті відбувається. Тому був дуже короткий термін. Знаєте, ну я не була впевнена, що зголосяться так активно, що не всі підтримують мене і навпаки я зрозумію, що я йду в правильному напрямку і воно потрібне.
Угу.
Я взагалі хотіла б закликати людей, бо тільки разом ми сила, якщо будуть долучатися до різного роду соціальних проєктів, бо це соціальний проєкт, тобто безкоштовний проєкт, всі люди, які брали в цьому участь, і перукарі, і візажисти, і фотостудія, і фотограф, і наша модель Лілічка, вона допомагала нам у всьому. Вони всі це робили безкоштовно. Тобто це було, ну, дуже приємно і зворушливо, що люди відкликнулися. І от подалі в мене є ще там багато проєктів різного характеру. Тобто я впевнена, що це все матиме продовження. Далі буде.
Ну, тут е, навіть питання не лише такої собі духовної реабілітації для жінок, які приймають участь в цьому, а самі майстри, які в цьому приймають участь. Людина ж вона коли робить добро, вона сама цього добра набирається. Тому, думаю, люди будуть годитися приймати участь в таких соціальних проєктах, тому що це ж інша атмосфера абсолютно.
Пані Оксано, після втрати чоловіка ви ж пішли навчатися психології. Ви е, цього почали вчитися для того, щоб витягти себе з е, цього стану. Е, чи ви плануєте і надалі займатися цим професійно?
Е, мрія вчитися на психолога в мене була вже, мабуть, дванадцять років. Коли народилася моя друга дівчинка, і я дуже захопилася, я хотіла йти вчитися. Ну, вийшло так, що дитинка маленька, старший теж був тільки там першокласник, другокласник. Андрій мій завжди був потрібен державі, він будував, розбудовував. Тому в основному я була більше з дітками. В той час можна було тільки вечірню форму навчання, але залишити дітей мені не було з ким. Відповідно, навчання як таке було трішки неможливим. І от саме зараз, мабуть, на часі, я просто коли пішла працювати в офіс підтримки, мене дуже багато з дівчат питали, чи я психолог.
Угу.
Бо ну, я дуже багато читала психологічних книжок, там різного роду статей, так, мені це дуже цікаво було. Ну, а зараз, на жаль, в мене ще такий досвід. Тобто, я думаю, що, мабуть, такий склався от момент і час, мабуть, все має свій час. І на сьогодні, так, я пішла вчитися, я дуже щаслива, це моє дійсно, і воно мені дуже подобається. Я пішла вчитися в УКУ, там є такий інститут психічного здоров'я.
Угу.
Дуже круто.
Ви знаєте, ми спілкувалися у цій студії вже із дівчатами, які чекають. Так і називається фонд «Дівчата, які чекають на хлопців, чоловіків із фронту». І в Україні вже створено такий спеціальний фонд, який називається Safe Country, які займаються допомогою, власне, такій категорії жінок, які чекають. Чи комунікують жінки, які втратили чоловіків на війні, між собою?
Так, звісно, у нас є група загальна, де є і дівчата, які е, шукають своїх чоловіків, бо одні в полоні, інші безвісти зниклі, і вони не знають, де їхні чоловіки. Так, ми комунікуємо. Справа в тому, що одна дівчинка моя, вона теж одна з тих жінок, яка чекає і шукає свого чоловіка.
Дівчинка – це учасниця проекту, правильно?
Так, Галя.
Ваш чоловік був у Пласті, його позивний був Хенк. Теж це якби із Пласту передалося.
Так, все вірно.
Це...
Так.
Ваші діти також у Пласті?
Ні, на жаль, мої діти не у пласті. Якось старший син у нас дуже такий хлопець творчий. Він, він більше читає, він більше пише, він <laughs> якось, якось він більше в книжках, аніж в пласті.
Угу.
Андрій завжди мріє, він підштовхував його, що це корисно для хлопця і в майбутньому це тобі може знадобитися. Але ми ніколи дітям не нав'язували своїх думок і бажань.
Угу.
У нас завжди діти мають свій вибір. Ми можемо їм запропонувати, але якщо їм це не йде, не до душі, то вони мають право самі обрати, куди їм йти, яким шляхом. Це їхнє життя.
Знаєте, я з власного досвіду скажу, я частину свого життя провела у Пласті, я знаю, що це за організація, наскільки туди потрапляють люди різнопланові, і більшість з них творчі люди. Андрій був творчою людиною,
Він був дуже розумною людиною.
а він любив співати?
І він дуже... <laughs> Ну, співати він не дуже любив, більше співала, мабуть, я. Він теж зі мною підспівував, якщо треба було. Ну, ми все робили разом. Співати так співати, танцювати так танцювати. У нас все було, у нас все було по згоді, як то кажуть.
Ви ж розумієте, чому ми питаємо про це?
Ну, мабуть.
Угу. Ми вам дякуємо за розмову і бажаємо успіху вашим усім проектам, особливо за такі теплі ініціативи, які стосуються жінок, які втратили чоловіків на війні. А нашим глядачам нагадаємо, що з нами у студії була Оксана Ганкевич, дружина загиблого героя України. А не даремно ми питалися про музику, яку любив Андрій Ганкевич, бо Оксана після його загибелі записала пісню спеціально для свого чоловіка. І, власне, зараз ми цю пісню всі разом і послухаємо.
Якби я знала, як лякає ніч, коли без тебе не зімкнути очі, якби я знала, як воно болить, коли до тебе доторкнутись хочу, якби писала у своїх віршах, що я вперше скорена без бою, і що зі мною не моя душа, бо я її залишила з тобою. Чи знаєш ти, чому я бачу у вісні твої долоні? Чи знаєш ти, чому без тебе навкруги усе холоне? Скажи, чому мій світ в твоє втопився небо? Як же хочеться туди, мені так хочеться туди, до тебе. Якби я знала, що без тебе дні я рахувати буду по годинах, якби я знала, що мені одні здається роком і одна хвилина, якби тебе побачити хоча б, якби тебе торкнутись випадково, я потонула у твоїх очах, де інші не знайдуть мене ніколи. Чи знаєш ти, чому я бачу у вісні твої долоні? Чи знаєш ти, чому без тебе навкруги усе холоне? Скажи, чому мій світ твоє втопився небо? І як же хочеться туди, мені так хочеться туди, до тебе. Чи знаєш ти, чому я бачу у вісні твої долоні? Чи знаєш ти, чому без тебе навкруги усе холоне? Скажи, чому мій світ твоє втопився небо? І як же хочеться туди, мені так хочеться туди, до тебе. І як же хочеться туди, Мені так хочеться туди, до тебе.
Андрію Ганкевичу сьогодні виповнилося б сорок шість. Саме сьогодні він загинув у липні, був бойовим медиком сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони, і у нього залишилось четверо дітей.